Пасха. Що ми знаємо про це християнське свято? Для багатьох Пасха це паски і яйця. Цікаво, що випікаються ці кондитерські вироби тільки один раз на рік, на Великдень. Звідки ж взялася ця традиція? Одним з найбільш улюблених культів язичників слов'ян був культ родючості. Вони випікали з яка формою нагадує чоловічі фаласи, так звані паски, а жінки, зайняті приготуванням цих кулінарних шедеврів, імітували над ними зачаття дитини і вагітність. А після вся родина мусила з'їсти паску у вигляді фаласа з білою глазур'ю посипану насінням і обкладену яйцем заради родючості землі, худоби, птиці та людей. При християнізації України Русі слов'яни язичники чинили опір вченню Ісуса Христа головним чином в питаннях відмови, від традицій, поклоніння богам їх предків. Язичники намагалися зберегти. Особливі елементи і атрибути їх релігії, привносячи свої обряди і звичаї в православну церкву, яка, в свою чергу, з кінця 10 до кінця XVIII століття вела запеклу боротьбу з язичницькими ритуалами. Звичай святити Паски став компромісом між православним духовенством і мирянами язичниками, які не хотіли відмовлятися. Від традицій. Таким чином, свячення Пасхи нібито нейтралізувало її магічний чаклонський ефект. Людей переконали, що можна їсти свячені Паски, незважаючи на те, що Паска не є християнським символом. І більш того, це і доложертовне приношення, що суворо заборонено в християнстві.